Щоб дістатися автомобілем певного пункту призначення, потрібно виконувати такі дії: почати рух, зупинятися на світлофорах, уважно дивитися на дорожні знаки. Тобто під час кожної поїздки водій чи водійка виконує деякий алгоритм. Алгоритми можуть бути дуже різними, але в них завжди є виконавці з певними характеристиками. Детальніше дивися далі у відео. У попередньому відео цього плейлиста ми розглянули, що таке алгоритм. Рекомендуємо спершу переглянути його. А зараз ми зосередимося на виконавцях алгоритму. Так називають об'єкти, які здатні виконувати команди заданого алгоритму. Тобто чіткі вказівки стосовно виконання потрібної дії алгоритму. Виконавці алгоритму є різні. Це може бути жива істота, людина, тварина чи технічний пристрій, комп'ютер, робот, побутова техніка. У сучасному світі частіше алгоритми виконують уже не люди, а технічні пристрої. Наприклад, коли ти працюєш у якійсь програмі, комп'ютер послідовно виконує визначені алгоритми, щоб у тебе був потрібний результат. Побутова техніка також належить до виконавців алгоритмів. Ці корисні пристрої здатні виконувати безліч команд. Наприклад, сучасні пральні машини містять різні компоненти, які запрограмували розробники та розробниці. А коли ми натискаємо на кнопки, то немов даємо команди, згідно з якими машина виконує визначений алгоритм. Усе більшою частиною сучасного життя стають роботи, що також є виконавцями алгоритмів. Вони можуть косити газони, складати різні вироби, доставляти товари. До речі, у нас є відео про сучасні інформаційні технології. Переглянь його, щоб більше дізнатися про цю тему. Незалежно від того, хто виконує алгоритм, в усіх виконавців алгоритму є такі характеристики: допустимі дії, середовище виконання, система команд. Розгляньмо їх на прикладі автомобільної поїздки. Допустимі дії – це набір дозволених дій для реалізації алгоритму, тобто таких дій, які взагалі можливо виконати в межах заданого алгоритму. Наприклад, водій чи водійка має дістатися пункту призначення.
Для цього можна кермувати автомобілем і зупинятися на світлофорах. Ці дії виконувати можливо. А ось дію полетіти до пункту призначення – ні. Вона не є допустимою, бо автомобілі не літають. Середовище виконання – це місце реалізації алгоритму. Наприклад, для водія чи водійки таким середовищем виконання є автомобіль. І система команд – це сукупність усіх команд для виконавців. Наприклад, усі команди, які водій чи водійка має право виконувати згідно з правилами дорожнього руху, є системою команд під час автомобільної поїздки. Наявність виконавців і відповідність цим характеристикам ще не є запорукою реалізації алгоритму. Для цього також потрібно подавати команди. До способів подання команд належить, наприклад, заклик до дії, як от коли дорослі кажуть тобі одягнутися тепліше чи пообідати. Звуковий сигнал, як от сигнал будильника, із яким ти прокидаєшся зранку. Світловий сигнал – зелений сигнал світлофора, який показує, що можна переходити дорогу. Жести – коли ти вказуєш рукою напрям руху. Пристрої введення – натискання на кнопки мишки чи клавіатури, згідно з якими комп'ютер виконує визначені команди. Маємо для тебе невеличке завдання. Проаналізуй наведений на екрані алгоритм і спробуй визначити його виконавців та середовище виконання. Нумо звірятися. Виконувати цей алгоритм може учень чи учениця, а середовищем виконання є школа, адже в назві алгоритму йдеться про урок інформатики. А яких ще виконавців алгоритмів ти можеш назвати? Напиши в коментарях. Запам'ятай, виконавці алгоритму – це об'єкти, які здатні виконувати команди заданого алгоритму. Виконувати алгоритм може жива істота чи технічний пристрій. В усіх виконавців алгоритму є такі характеристики: допустимі дії, набір дозволених дій для реалізації алгоритму, середовище виконання, місце реалізації алгоритму, система команд, сукупність усіх команд для виконавців. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.